Виробництво взагалі, яке проводиться незаконно на території сільгосптехніки. І вже декілька років. І в результаті практично і місцева влада безсила, і ми звертаємося до обласної адміністрації, яка також, скажімо, практично нічого не може зробити для того, щоб його закрити.
Нічого не приймає.
Люди абсолютно нормальні, ті, які кожен день приходять на роботу і які не повинні тут стояти, сьогодні вони мусять давати до крайніх форм протесту для того, щоб їх почули. Тому ми звертаємося до вас з двома питаннями. Перше питання. Чи можете ви реально вплинути на те, щоб незаконне абсолютно виробництво, яке всіма інстанціями визнано незаконним, щоб воно було закрите і коли конкретно буде закрите, скільки для цього часу треба?
Хімічне виробництво.
Це основні питання, що треба і цікавить людей, користуючись, безумовно, тим, що ви в нас на Поділлі.
Пластик. Люди мруть нас по 5-6 чоловік в день в місті Дунаївцях.
Дихати нема чим.
У нас страшенна
Кожен день похорон.
Дихати нема чим. Дихати, діти хворіють.
Володимир Михайлович, у нас страшенна смертність в Дунаєвецькому району. Перше місце по смертності Дунаєвецький район займає. Ви пойміть, діти падають як мухи. Люди ходячи, йде впали. І це все, каже, оце хімічний цей пластик.
І цей пластик роблять.
Оце все. Понімаєте?
Дихати нема чим.
Нема чим дихати, розумієте?
Тепер у нас вода. У нас є вода, яка снабжає все місто Дунаївці. Да, ми п'ємо. І вже тепер робили, значить, аналіз води. Це невозможно. Казали, що це ми заживо.